Прикарпатські медики видалили з шлунку дитини один кілограм волосся. До лікарні шестирічна дівчинка потрапила зі скаргами на відмову від їжі. Що спричинило таку поведінку маленької пацієнтки, дивіться далі.
До медиків звернулися батьки шестирічної Вероніки, бо дитина мала поганий апетит та нудоту, проте аналізи не показали жодних відхилень від норми.
Була активна, бігала по кабінету. Відповідно, у нас не викликала якихось тривог, було призначено амбулаторне лікування. Амбулаторне лікування, яке вона отримувала в районі, не покращило стан, а навіть погіршило, бо дитинка взагалі почала відмовлятися від їжі. Хочу ще наголосити, що дитинка трошки специфічна, вона спостерігається психологом по місцю проживання. Це також має значення на її наступний діагноз.
Згодом дівчинку госпіталізували. При повторному огляді медики виявили у шлунку волосся. Вероніку прооперували. Лікарі кажуть, усе сталося через специфічну недугу – трихобезоар.
Є таке захворювання, коли дітки, особливо які мають якісь неврологічні розлади, щоб себе заспокоїти, вживають своє волосся або чуже. Бо потім татко розказував, що пізніше проаналізували, що виймала волосечко з душу.
Операція така, що, звичайно, не часто буває, рідко ці дітки попадаються. Звичайно, непроста операція, але найбільша складність в даному випадку – це завжди поставити правильний діагноз. Тому що вони в першу чергу попадають до гастроентерологів зі скаргами на якісь порушення травлення, відмову від їжі. А вже коли констатований діагноз, тоді вже технічна справа за хірургами.
Психологи кажуть, на цю недугу можуть вказувати нетипові звички, тому якщо батьки помічають, що дитина їсть своє волосся, потрібно звертатися до спеціалістів.
Розпитати дитину, для чого вона це робить, що вона отримує з цієї звички, тобто якусь емоцію, можливо, якось вона себе заспокоює. Якщо бачимо, чуємо тривожні дзвіночки, звичайно, найкраще звернутися до спеціаліста, до психотерапевта. Можливо, дитина переживає якусь кризову ситуацію чи період.
Трихобезоар може з'явитися не лише від психологічних проблем, а й браку вітамінів в організмі дитини. Тут кожен випадок індивідуальний, тому методи та строки лікування різні, підсумовують фахівці.